Ти не радій, що гарно, мов у казці, посипав сніг лапатий із хмарин, бо там, у окопі, у холодній касці, чийсь замерзає чоловік чи син. Захоплено, немов мала дитина, з вікна на білий килим не дивись, а краще стань тихенько на коліна і за чийогось татка помолись. Зима прийде, вона не за горами, і календарні принесе свята, та хай зігріє їх молитва мами, і сніг холодний хай не заміта. Не забувай в думках ні на хвилину, щоб ти собі вночі солодко спав. Хтось вдома залишив свою дитину, а хтось і взагалі життя віддав. Тож перед тим, як йдеш спокійно спати, попивши перед сном гарячий чай, згадай в молитві кожного солдата і шану Богові за них віддай.